Більше тисячі багатоповерхівок, понад трьохсот кілометрів теплових мереж, тринадцять локальних котелень і найбільша кількість пошкоджень під час бойових дій. Господарство Салтівської філії Харківських теплових мереж без вихідних готується до початку опалювального сезону. Якщо відверто, у керівництві теплових мереж кажуть, підготовка північної Салтівки до нового опалювального сезону розпочалася ще під час минулого, в березні, з побудови резервної теплотраси в районі ринку біля станції метро Академіка Барабашова.
Надобность в этой теплотрассе мы как-никак почувствовали именно вот начиная с прошлого года, когда мы практически потеряли возможность э, обеспечить э, Северную Салтовку теплом э, в ходе определенных событий.
Три кілометри траси діаметром шістсот міліметрів відтепер забезпечать північну Салтівку альтернативним теплом від великої котельні, що є елементом резервування. Теплоносій можна буде подати на будинки через теплорозподільні мережі локальних котелень, які саме зараз проходять процес тотальної перебудови.
Ці котельні ми можемо перепідключити без котлів на централізовану частину через насоси, подати сюди теплоносії з Салтівської котельні. Плюс ми на ці котельні ставимо електродизельні генератори, які дадуть нам можливість в блекаути підключити насосне обладнання, підключити автоматику котлів для запуску котелень.
Зараз тут міняють усе начиння від котлів до димоходів. Обладнання вдалося придбати за допомогою Міжнародного комітету Червоного Хреста.
Це масштабні роботи, виконуються вони кожного дня, без зупинки. Ми будемо готові у опалювальний сезон до включення нових котелень на новому обладнанні.
Резервування скрізь, де тільки можливо. Такий головний принцип ремонтної кампанії дві тисячі двадцять третього року на теплових мережах. У тих же локальних котельнях замість громістких старих котлів працюватимуть не три, а чотири або шість котлів, які можна вмикати по черзі. Від кожної з цих котелень залежить великий мікрорайон. Там теж зараз завершують заміну внутрішньобудинкових мереж. Замість старого заліза, яке розмерзлося під час обстрілів у найгарячіші дні, встановлюють сучасний пластик. Це швидко і надовго, кажуть майстри.
Этот район более-менее не такой сложный, как северный, допустим, три четыре. Разморожение здесь систем есть, конечно, вот, но не критично. Вот. То есть ремонты в подвале проводим. Жителей, конечно, не очень много. Как появится, будем запускать уже постоянно.
Загалом на північній філії на цю ремонтну кампанію було вперше в історії підприємства заплановано вісімдесят чотири капітальні ремонти внутрішньобудинкових систем. За словами начальника Салтівської філії Антона Іщенка, усі вони будуть завершені до початку опалювального сезону.